Що, шановні мої, продовжується епопея. Нікуди ми не полетіли. Не вночі, не в 4, не в 5, не в 6. Але ми вже вийшли з того залу. Чому? Це дуже довга історія, я вам розповім окремо. Дурять народ. До чого я хочу сказати? Що нікому, мені зараз шкода, що от я думаю, за що проливають кров наші хлопці, за що ми так страждаємо. Телефонуємо в консульство. Нам відповідають, консульство працює з 9 до 17 до п'ятниці, субота, неділя, вихідний. Ніхто, не представник аеропорту. Я вже, чесно кажучи, сьогодні мені вже тут поліція сказала, що ви не улетите. Я кажу, подивлюся. Я сьогодні вранці вже кажу, люди, будемо тут сидіти, як стадо. Давайте будемо блокувати виліти. Тільки ми почали блокувати виліти, тут же прийшла поліція, представник аеропорту. І до чого я кажу, люди добрі, наскільки я сьогодні розочарувалася в людях, в наших, свідомих людей розумних залишилося 15 людей. 15 чи 17 із 200 людей. Пообіцяли їх автобусами везти на Румунію. Із Румунії буде виліт. Я кажу, люди, куди ви їдете? Ви не знаєте ні мови, у вас немає квитків, <clears throat> у вас нічого немає. Але люди хочуть на море. І як ви будете повертатися назад? Але люди хочуть на море.
Упаковка чемоданов.
Отам, мабуть, отуда, отам, де реєстрація. Де реєстрація, отам. Отак, назад, назад, там побачиш слева. І мені страшно, так, жалко коштів, жалко, ніхто не поверне, шкода. Але життя одне, люди добрі, це просто жах. Зараз ми чекаємо. Автобусів не... То, що я їм і казала. Ми сиділи до останнього, потім ми вирішили, що наші чемодани, вони ж багаж забирали, де наші чемодани? Ми виходимо, наші чемодани просто валяються отам. В зоні, де багаж видають, просто валяються. Ми взяли ці 15 людей, які вирішили не їхати на Румунію, тому що це нереально. Виходимо, він це й каже, представник, ну, буде, обіцяю дати рейс, бо автобусом не дали. Я кажу, так я в цьому не сумнівалася. Ну, друга історія, ми ждемо, дай Боже, що ми вилетимо. Ніякі туристичні агентства, вони всі займаються відписками. Зараз в 2 ночі повинен був той рейс, який нас відвозити, повинен брати групу. Зараз групу вони цю пустили, 200 людей знову, повний літак, пустили на реєстрацію. Вони зареєструвалися і зайняли наше місце там, в duty-free зоні. І тепер будуть чекати, як і ми. Знаєте, кажуть, витрішок, чи я навіть не знаю чого. Зараз чекаємо на 11:40, обіцяли нам літак. Якщо не буде на 11:40, ми їдемо додому. Так що це дуже довга розмова, я вам все розкажу, але люди мене просто розочарували дуже.
Оце ми тут активісти, у нас тут молоді такі дівчатка молодці. І я там ото кажу, нічого. Якщо ви будете тюленями лежать, то буде біда. Ну нічого, бачите, добилися. Ну що, знову ми там, де просиділи добу, знову ми тут. При реєстрації нам дали знову воду, бутерброди. І тут, коли ми заходили, нас нічого це не забрало. Ні воду, пляшка води на людину. Все заново. Реєстрація, паспортний контроль, ну, багаж, все-все заново. І знову чекаємо, і знову у нас виліт ставлять на 13:15, як учора. Та група, яка теж сама була, що приїхала в 2 ночі, вони вже полетіли давним-давно. А нас, як ото петлюровську гармошку, наліво-направо. Ну, чекаємо, надіємося, що ми вилетимо все-таки. Іншого виходу нема. Ну що, мої любі, отак виглядають туристи через добу. Просто, як кажуть, валяння в аеропорту. Все заново пройшли реєстрацію, все пройшли заново і 13:15, як той виліт був, так і так. Зараз уже ми сидимо, стоїть ось черга, сідають люди на літак. Ми не поспішаємо, тому що ще набридне там, ноги нема куди дівати, літак дуже маленький, ну як зазвичай. Ой. Дуже заморилися, дуже просто. Ну, а ті люди, які їм більш повезло, ті люди полетіли відразу, десь о 9 годині вони вже вилетіли. Ті, що вночі сиділи, якби ми були в аеропорту, нас би послали, але так, ну нічого. Слава Богу, дай Боже, що в самоліт сідаємо в літак.
Давай, щоб я не забыли планы
Слава Богу. Так що, слава Богу, все добре.
Меньше.
Ну що, ми в літаку біля віконця, моя подруга Аліса теж біля віконця. Так що з Божою помощью все буде нормально. Навіть вони є літак наш український, який тут в оренді, просто літає з Бориспіля. Так що хай Бог допомагає нам. Я кажу, як би не було важко, а все людина може винести, все перенести. І зараз сидимо в літаку, вже на центральну смугу вирулює пілот. І думаю, це неначе не з нами все було, чесно.
Залишається аеропорт, який розочарував трішки нас. Ну нічого, все буває в житті. Саме головне — оставайтеся людьми і не пливіть по течії, як стадо. Я вам дуже вас прошу. Ось ця смуга, по якій ми будемо швиденько їхати, підніматися в небо. Молодець. Ось вам Молдова. Яка велика вулиця, тут церква. А таке враження, що це просто, знаєте, як ото макетики маленькі-маленькі. А земля, дивіться, які поля гарні. Мені зараз так боляче, чесно, в душі, що наша українська земля, вона вся поколупана зараз. Нема такого поля зеленого. Щось так нахлинуло. Ну все, якщо буде цікаво, я вам буду показувати. Хоча все красиво за вікном. Ось ми до цих хмаринок, які ми бачимо, дивіться, ми прямо їх беремо, можемо рукою взяти. Ось ми. Дивіться, яка краса. А вище нічого нема, вище тільки Бог.
Ось уже горочки турецькі. Пролітаємо гори, вже на зниження йдемо. І я кажу, мільйони, мільйони років цим горам, і людина тут ну нічого не робила, зовсім нічого. Можливо, вони навіть людина і не ходила по цим горам. А ми зараз бачимо з вами ці гори. Хлопці наші заморилися, диви. Вже йдемо на зниження. Тут картина така не дуже красива.
Are set to flight mode and remind you that the use of earphones is no longer allowed. Your laptops and other large electronic devices should be set in the overhead compartment or under the seated.